Привіт всім! Сьогодні буде огляд цьогорічних номінантів на премію Айзнера, головну американську коміксову премію у категорії «Найкраще американське видання іноземного коміксу Азія». Перший номінант «Прощавай Ері», Goodbye Eri Татсукі Фуджимото. Це двохсотсторінкова манга, цифрова версія якої в англійському перекладі вийшла на Shonen Jump весною двадцять другого року, а танкобон опублікувало видавництво Viz Media минулого року. Головний герой манги – депресивний школяр Юта Іто, який знімає на камеру спочатку життя своєї смертельно хворої мами, а потім нової подруги, кіноманки на ім'я Ері. Мама вчинила жорстоко і егоїстично, попросивши сина зняти відео про останні дні її життя. Після смерті матері травмований хлопець вирішує зробити зі знятого матеріалу фільм, який показує на шкільному фестивалі. Після невдалого кінодебюту Юту булять у школі, і він навіть думає про суїцид. Життя героя змінюється, коли він зустрічає загадкову дівчину Ері. Ері зізнається, що йому дуже, що їй дуже сподобався фільм про маму Юти і пропонує хлопцеві допомогу зі створенням нового фільму. Манга складається з повсякденних сцен життя друзів, які дивляться багато різних фільмів і сперечаються щодо майбутнього сценарію. Також у «Прощавай Ері» є кілька надприродних елементів і несподіваних поворотів сюжету. Любов до кіно допомагає Юті пережити втрату і знайти новий сенс життя. Ми бачимо події у манзі через об'єктив камери героя, і її ракурс періодично змінюється. Репліки кінооператора Юти розташовані або у правому верхньому, або у лівому нижньому кутах панелей. На більшості сторінок Фуджимото використовує фіксовану сітку з чотирьох вертикальних широких панелей. Це дозволяє мангаці краще керувати темпом оповіді, роблячи її більш кінематографічною. В ключові моменти життя протагоніста розташування і розмір панелей змінюються, сигналізуючи про важливість зображуваних подій. Часом межі між фантастичним і реальним розмиваються, і ми опиняємось всередині фільму про фільм. Татові головного героя належить ключова фраза манги: «Ти можеш сам вирішувати, якою ти запам'ятаєш близьку людину». Власне, цим принципом Юта й керується як у зйомках фільму про маму, так і у зйомках фільму про Ері, зображуючи їх та свої стосунки з ними не такими, якими вони є насправді, а ідеалізованими. Мистецтво допомагає протагоністу пережити травму і постійно уявляти себе стороннім спостерігачем. Загалом мені сподобалася манга, вона сумна, філософська і медитативна. Наступному номінанту вдалося мене трохи здивувати. Мова йде про River's Edge Кіоко Оказакі.
Спочатку в мене було враження, що це вже було підлітки, які живуть у маленькому містечку на березі річки, забрудненому вихлопами від місцевої фабрики, вчаться у школі, яка знавала кращі часи, закохуються, вступають в токсичні стосунки, ненавидять власне тіло через нав'язані попкультурою стереотипи, займаються сексом, б'ються і навіть ходять дивитися на труп безхатька. Я думала, що ж мені нагадує ото загальне відчуття безнадії і трешовості, а потім побачила, що оригінальна манга виходила в Японії на початку дев'яностих, ще й у жіночому модному журналі, і все раптово встало на свої місця. Підлітки у манзі живуть так, наче у них немає майбутнього. Головна героїня, від імені якої ведеться оповідь, Вакакуса, захоплюється своєю подругою Румі, яка знайшла собі Sugar Daddy і спить з ним за гроші й подарунки. Сама Вакакуса перебуває у токсичних стосунках з хлопцем на ім'я Канодзакі, який булить їхнього однокласника Ямаду. Ямада, в свою чергу, робить вигляд, що зустрічається з дівчиною а, Таджимою, хоча насправді йому подобаються хлопці, і тим самим підкріплює її нездорову одержимість. З часом між Вакакусою і Ямадою виникає справжня довірлива дружба. Саме Ямада вперше пояснює подрузі, які питання гетеросексуалів представникам ел ге бе те-ком'юніті є абсолютно нетактовними і навіть можуть ранити. Разом з іншою однокласницею, підлітковою моделлю Козуе Йошикавою, яка страждає від булімії і таємно закохана у Вакакусу, друзі часто ходять таємно дивитися на труп безхатька, якого течією винесло на берег річки. Авторка чергує сцени смерті зі сценами сексу і показує, що нігілістам-підліткам і секс і смерть здаються однаково безглуздими, тоді як дружба все ще здатна допомогти їм вижити. Стиль малюнку тут відрізняється від сучасного стилю у манзі, він досить грубий, але пасує до історії. Оказакі добре вдається передавати емоції персонажів і елегійні пейзажі занепадаючого містечка. Я мало знаю про Японію дев'яностих, але загальне поєднання економічного занепаду, трешовості і безнадії нагадало мені про наші дев'яності і дуже відгукнулося. Наступна манга сильно мене розчарувала. Це «Опівнічні діти» Шин'ічі Сакамото, видавництво Viz Media. До цього я вже читала роботи Сакамото, два томи манги Innocent, як... і вона мені сподобалася. Тому і на «Опівнічних дітей» я покладала великі надії. Цього року, окрім номінації у категорії «Найкраще американське видання іноземного коміксу Азія», вона отримала також номінацію у категорії «Найкраща адаптація з іншого медіа». Це адаптація Дракули Брема Стокера. І отут у мене виникають проблеми, бо наскільки манга прекрасна візуально, настільки ж у неї сирий рваний сюжет і картонні персонажі. Від Дракули тут залишилося дуже мало.
Манга починається зі сцен на російському кораблі Деметра, на якому граф Дракула припливає до Англії. Ми бачимо жахливі сцени того, як тіла людей перетворюються на мох. Після цього події переносяться у престижну школу Вітбі, де ми зустрічаємося з головною героїнею манги Міною Мюррей. Міна єдина дівчина у цій школі, над нею знущаються інші учні, тому що вона сильна, смілива і веде себе не як леді. Але саме Міні та чотирьом хлопцям з її школи доведеться боротися з графом Дракулою. Хлопці мають різне соціальне та етнічне походження, серед них є британець Артур Голмвуд, японець Джо Сува і навіть афроамериканець з Техасу Квінсі Моріс. Серед друзів Міни також є ніжний і тендітний хлопець Люк, який вночі перетворюється на персонажку Дракули, своє альтер-его, дівчину Люсі. Люсі, в свою чергу, не пам'ятає нічого, що відбувалося з Люком, що більше нагадує дисоціативний розлад особистості, ніж трансгендерний перехід, і на багатьох рівнях є шкідливим і стереотипним зображенням явища як такого. Не можна не відзначити прекрасний малюнок Сакамото у манзі, який створює готичну і меланхолійну атмосферу. Персонажі дуже красиві, а від багатьох розворотів просто падає щелепа. Але особисто для мене рваний і нелогічний сюжет не компенсувала краса малюнку, і я навіть не хочу продовжувати читати. Далі хочу поговорити про дуже особливого номінанта манхву The Horizon «Крайнебо» Чон Джі Хуна. Її ми дуже скоро побачимо українською. Видавництво Варвар Publishing вже відкрило передзамовлення на перший том. Всього у ній три томи. «Крайнебо» однозначно війде на найкращого прочитаного цього року. Це темна, філософська і депресивна робота, яка дуже сильно пробиває на емоції. Спочатку я не була впевнена, чи це те, що зараз потрібно українському читачеві, але після прочитання думаю, що так. Відразу дисклеймер: у мальописі є сцени насилля, мертвих тіл, спроби зґвалтування і канібалізму. Дія манхви відбувається у постапокаліптичному світі після епідемії. Ми не знаємо, що саме сталося, але ясно, що це війна, війна, яка, здається, все ще триває. На перших сторінках мальопису ми зустрічаємо маленького хлопчика, який блукає серед знівечених трупів людей і натрапляє на тіло своєї матері. Навколо панує хаос, паніка, і хлопчик починає йти. Спочатку через зруйноване місто, а потім просто по дорозі. Провівши ніч у шкільному автобусі на узбіччі, він знайомиться з маленькою дівчинкою. Відтоді вони подорожують удвох, одні проти цілого світу, завжди прямуючи до край неба. У другому томі ми дізнаємося історію того, що сталося з дівчинкою, захист якої став для хлопчика сенсом існування. Це така собі жорстока і філософська притча про людську природу, яка містить більше питань, ніж відповідей. І все-таки посеред жорстокості і насилля де-не-де прозирає обнадійливе послання. Ми бачимо наслідки війни, порожні дороги і зруйновані міста.
По дорозі хлопчик і дівчинка зустрічають дуже різних людей. Хтось з цих людей настільки травмований, що зовсім втратив людську подобу і живе, керуючись тільки тваринними інстинктами. Інші обирають для себе роль янгола помсти, але при цьому також знелюднюються. Травмованість персонажів мангака передає за допомогою малюнку. У них дикі очі, порожні обличчя, і вони виглядають дуже втомленими. Герої самі переживають сильну трансформацію, на власному досвіді переконуючись у тому, наскільки легко в цьому світі втратити дитячу невинність, перестати довіряти людям і обирати жорстокість і вбивство у якості механізму захисту. Цікаво, що на початку «Край неба» увесь сторітелінг відбувається через малюнок і майже немає діалогів. Завдяки темному, місцями схематичному і спрощеному, місцями детальному малюнку автору вдалося ідеально передати атмосферу занедбаного постапокаліптичного світу. На багатьох панелях ми бачимо тільки головних героїв, дві самотні загублені фігури на фоні знелюднених пейзажів. Емоції персонажів художник передає за допомогою малюнку. Коли дівчинка і хлопчик переживають великі потрясіння і втрачають контроль над власними почуттями, малюнок стає більш різким і схематичним. Особливо добре це видно в очах персонажів. Більшість сторінок манхви чорно-білі, але є декілька кольорових сторінок, на яких хлопчик і дівчинка переживають недовгі моменти щастя. Я однозначно рекомендую «Край неба», незважаючи на те, що історія емоційна, сумна і депресивна, після прочитання немає почуття безнадії, а навпаки є відчуття очищення і наповнення. Найкращою характеристикою наступного номінанта є це якби Джунджі Іто робив мангу про хлопчаче кохання. Мова, звичайно ж, йде про The Summer Hikaru Died, літо, коли помер Хікару, Мокумокурен, видавництво Yen Press. Це ongoing, наразі англійською вийшло три томи. Дія манги відбувається у віддаленому японському селі, в якому живе двоє друзів, школярів Хікару і Йошикі. Друзі проводять разом багато часу, і Йошикі таємно закоханий в Хікару. Саме тому він помічає, що щось не так. Виявляється, що справжній Хікару загинув у горах, і всі його спогади і особистість увібрала в себе якась демонічна сутність, яка тепер видає себе за Хікару. Ми спостерігаємо за тим, як Йошикі намагається змиритися зі смертю коханого і е, водночас не почуватися винним за те, що його тягне до сутності, яка про нього нагадує. Сутність же намагається прижитися в новому для себе тілі і стати справжнім хлопчиком, а також невід'ємною частиною життя Йошикі. Часом ці намагання набувають хворобливих крінжових нот. Незважаючи на ідилічні сільські пейзажі, атмосфера у манзі досить напружена. Ми розуміємо, що от-от має статися катастрофа. Велику роль у побудові горної атмосфери відіграє ономатопея. Зокрема, автор активно використовує спів цикад і кумкання жаб.
Побутові сцени, в яких ми спостерігаємо за персонажами впритул, викликають почуття тривоги. Сутність добре розуміє, наскільки милими оточуючим видаються звички, які вона успадкувала від справжнього Хікару, як ото поспати, смачно попоїсти і поваляти дурня, і наповну цим користується. В манзі наче не стається нічого страшного, там навіть присутні смішні романтичні елементи. От тільки мене як читачку весь час не полишала думка, що це страшне от-от має статися. Напружена атмосфера повільно наростає і суцільне задоволення за цим спостерігати. Тому я буду продовжувати читати і сподіваюсь, хтось видасть цю мангу українською. Ну і останній номінант у цій категорії My Picture Diary Фудживара Макі, видавництво Drawn and Quarterly. Це і справді щоденник, над яким авторка почала працювати у січні вісімдесят першого року, адресувавши її своєму синові. По своїй суті, це не зовсім мальопис. До кожного дня року є прозаїчний шматок тексту і є малюнок. З самого початку авторка не збиралась публікувати цей дуже особистий щоденник, тому більшість дописів досить щирі. Ідея опублікувати роботу прийшла до Фуджівари вже після закінчення роботи над текстом під час малювання. Книжка вийшла у Японії в вісімдесят другому році і тільки зараз дійшла до американських читачів. Кожен щоденниковий допис – один-два коротких абзаци, які ненадовго затримуються на головних подіях і на якісь окремі емоції. Оскільки щоденник адресований синові, авторка ніколи не згадує ім'я свого чоловіка. Він усюди тато. Головні емоції, які зустрічаємо в щоденнику – відчай і розчарування глибоко самотньої у власному домі жінки. Фуджівара може покластися на чоловіка у питанні заробітку, але не в усьому іншому, адже він бачить у ній тільки схильну до скарг домогосподарку, якої, з якою він, по суті, не має нічого спільного. Авторка сподівається, що син, коли виросте, не буде ставитись до неї так само зневажливо, як його батько. Фуджівара описує своє життя без особливої зацікавленості, у неї майже немає друзів, і вона зустрічається з ними дуже рідко і лише зрідка згадує про власні хобі. Також видно, наскільки складним для неї є робота по дому під час затяжної депресії, але вона пересилює себе, адже домогосподарка – єдина роль, в якій бачить її домашні. Ми бачимо і те, як погіршується психологічний стан чоловіка, який майже зникає з життя родини, застосовує до близьких насилля і не відразу звертається за допомогою до психіатра. Оскільки щоденник задокументовує думки і почуття авторки лише протягом одного року, у нього відкритий фінал, і ми, як читачі, не знаємо, що сталося далі. Загалом це було досить цікаве, але депресивне читання. У щоденнику Фуджівари підкупає насамперед його невідредагованість і щирість. Якщо ж говорити про своїх улюблених номінантів у категорії «Найкраще американське видання іноземного коміксу Азія», то мені б хотілося, щоб виграло або «Крайнебо», або «Літо, коли помер Хікару». А на цьому у мене все. Пишіть, які мальописи вас зацікавили, бережіть себе і побачимось наступного разу.